Суддя у справі Дарина Глинська виносить вирок. Засуджений із таким рішенням суду не погоджується.
Вирок незаконний з таких причин. Нема події злочину. То основна подія в Кримінально-процесуальному кодексі. Раз. І друге, не, не показала речові докази.
Адвокати справи коментувати вирок відмовляються, проте не на камеру розповіли, готуватимуть апеляцію у обласний суд. Журналіст-криміналіст Савєлєв певен, за ґратами Зиновій Доктор буде на три роки менше, оскільки цей час він уже провів під слідством.
Намагається суд довести, частково це суду вдалося, частково, я вважаю, не вдалося, що діяла ціла мережа. Намагається цю мережу підвести під організоване злочинне угрупування.
Василь Пісний очолював обласну міліцію Львівщини, коли затримували Зиновія Доктора.
Я думаю, що суд підійшов з цією відповідальністю до цієї справи, оцінивши важкість цього злочину. І я думаю, що суд об'єктивно прийняв рішення.
На чотири роки більше для доктора просила прокуратура Львівської області. Проте оскаржувати вирок суду не буде. Але це рішення на камеру не коментують, розповідають у прес-службі прокуратури. Натомість говорить Юрій Кардашевський, який три роки тому організовував акції проти продажу трамадолу в закладах доктора.
Я не є суддя і я не можу, я не можу судити, але я знаю, скільки людей пішло на там той світ. Тільки із-за того, що це продавалося і на цьому зароблялися кошти, я думаю, що, я думаю, що мінімум, мінімум сто молодих людей пішло з того світу.
До кінця грудня адвокати у справі Зиновія Доктора мають подати заяву до обласного апеляційного суду. Христина Гашенко, Назарій Пархомик, Огляд дня, телеканал ЗІК.